На даний час в Україні нестабільна фінансова та економічна ситуація, тому ми вирішили поцікавитись у рівнян, де краще зберігати гроші.
Є, <laughs> кажуть, банки. От. А є ж банки, трьохлітрові банки, і є в банках. А саме лучше в державі зберігати, в державних банках.
Якщо чесно, не знаю. Тому що отримувала заробітну плату від одного банку. Банк той прогорів, і в мене були там вклади, ну, накопичувальні копілку, так, і вклади мої пропали. Забрати я їх не можу. І не знаю, чи варто довіряти банкам, чи краще банці трьохлітровій вдома. Серйозно, просто не знаю.
Не скажу, потому что нема денег.
Не знаю. Нікому не треба довіряти. Я так вважаю, що не треба довіряти. Ну і в себе вдома теж це не вихід. Я не знаю.
Дома, мабуть, більше всього дома. Чим, а що зараз банк що дає хіба раз?
Знаєте, я не знаю, де зберігати, бо <laughs> я живу, в принципі, на одну зарплату і заощаджень як таких немає. А взагалі, якби була можливість, то я не знаю, певно, що все ж таки вдома, але у валюті в твердій.
У банках під кришкою.
Ну, як правило, кажуть, що краще зберігати гроші в банках, але з такою ситуацією, як в Україні, напевно, ну не знаю. Якщо це якийсь надійний банк, наприклад, як державний, чи якийсь такий, який є досить популярним, то, напевно, в банках. Але взагалі, чесно кажучи, не можна сказати точно, я не впевнена.
Я не знаю, хто зараз може похвастатися, що не багато грошей у людей, вони тільки зараз виживають. І тому питання про те, щоб забезпечити себе на майбутнє, питання не стоїть. Тут стоїть питання виживання зараз багатьох людей. Тому я вважаю, що це питання актуальне тільки для невеликої кількості людей.
Я такої відповіді вам не дам, бо у мене їх нема. У мене пенсія получила і розтратила.
Я думаю, що в банці. В банці найкраще, але бажано зберігати в банці або євро, або долари, тому що гривня падає. Взагалі вважаю, що найдоречніше зараз перейти взагалі на бартер з деякими фізичними і юридичними особами, тому що наші гроші, на жаль, знецінюються.
В такому випадку повинна бути вдома така трьохлітрова банка і туди скидати ці всі гроші, щоб, не дай Бог, вони нікуди не зникли. От. І саме головне не казати своїм співмешканцям, де ця банка знаходиться.
На думку більшості рівнян, саме це найнадійніший спосіб для зберігання власних коштів. До цієї поради прислухаємось і ми. Тарас Дудей, Павло Невесенко у ритмі подій.